Молитва до Богородиці про заступництво в житті, смерті і посмерті. Діво Владичицо, Мати чоловіколюбового Бога, приведи до сокрушення серце моє і усмири його, наповни очі мої спасительними сльозьми і просвіти їх світлом молитв Твоїх. Що не заснув я до смерті, окропи і очисти мене ісопом милосердя Твого. Омий мене сльозами моїми і стану білішим від снігу. Матір Господа мого Ісуса Христа, прийми цю упокорену сповідь мою і моління моє, полони розум мій і останок життя мого дотримай покаянні без спокуси. В час відходу горе мені, при брамі буде в мене слово з ворогами. Тоді, Владичице, поглянь на мене милостивим оком Твоїм, звільни мене від немилосердних катів і страшних приспішників князя цього віку. Будь мені захисницею і знищи тоді всі рукописання гріхів моїх, непосоромленим і спасенним приведи мене до престолу Сина Твого і безначального Отця Його і Всесвятого Духа, єдиної і єдиносущної Трійці. Амінь.